Гаразд, друзі, це Harris Sultan. Зараз відбувається щось надзвичайне. Ми зараз у центрі події, що може визначити століття. І це не перебільшення, подумайте про це. Ісламська Республіка Іран після революції 1979 року стала для світу головним болем. Задумайтеся над цим. Хамас, Хезбола, Сирія, підтримка Путіна у його війні проти України, постачання Китаю дешевої нафти за рахунок власного народу. Передусім, ненависть до Заходу. Смерть Америці, смерть Ізраїлю, смерть західному імперіалізму. Той режим балансує на межі. Народ Ірану втомився від жорстокості того режиму, і вони благають Дональда Трампа прийти і втрутитися. Допоможіть їм зараз. Це не заклик до емоцій, хоча жорстокий ісламський режим Ірану після відключення інтернету вбив понад 12 тисяч невинних беззбройних протестувальників. Гаразд, беззбройні. У них немає зброї, у них нічого немає. І я бачив відео, які, звісно, не можу показати. Тут головорізи квір просто поливають натовп кулями. Можу показати фото моргів. Подивіться, Хаменеї вбиває тисячі, тіла лежать купами, як ковбаси. Дезертирів стільки, що цей злий старий імпортує міліції з Іраку для вбивства свого народу. Час завдати удару по режиму настав, бо Хаменеї знає, що його дні полічені. Це вмираючий режим, він розвалюється. Він усвідомлює, що скоро чиновники квір і підлеглі Хаменеї перестануть виконувати його накази, дехто вже не з'явився. Повідомляють, що Ісфаган і Шираз вже під контролем повстанців. Ці люди, не знаючи перської, заходять з Іраку до Ірану, щоб придушити повстання. Подивіться на цих людей. Хаменеї завозить ісламістів з-за меж Ірану, щоб вбивати іранців, а в іранського народу абсолютно нічого немає. У них немає зброї, міліції, рушниць, лише справжній гнів до ісламського режиму. Подивіться, іранці вважають себе найісламофобнішим народом світу. Вони буквально спалюють мечеті. За деякими повідомленнями, вже до 350 мечетей було спалено, тому що вони втомилися від цього ісламського режиму. І не лише від самого режиму, а й від ісламської доктрини. Вони знають це, бо бачили на власні очі. Що станеться з вашими прекрасними західними ліберальними країнами, коли іслам закріпиться там? Це теж попередження Заходу? Це попередження для всіх західних країн, які співчувають або поблажливо ставляться до ісламістів.
Ми даємо притулок ісламістам, як Мухаммад Хіджаб, і багато хто з них поширює ісламістську риторику в західних ліберальних демократіях, а наші ліві уряди ігнорують це. Так сталося в Ірані. Це урок для всіх. Коли режим вимкнув інтернет, всім заявили: дивіться, протести завершилися, ми впоралися з повстанням. Хоча вони навіть не називають це повстанням, але це явно повстання. Це революція, яка відбувається прямо на наших очах, і ми перебуваємо в самому її центрі. Вони обманюють людей, завантажуючи відео, створені штучним інтелектом. Дозвольте мені показати вам це. Вони завантажують відео, згенеровані штучним інтелектом. Це повністю спростовано. Вони використовують старі відео, змінюють їх за допомогою ШІ і просто модифікують. Хлопці, ісламський режим вже не контролює ситуацію. Якщо протести завершилися, чому інтернет досі вимкнений? Це ще не все. Ось свіжі відео, які проходять через вузьке горлечко Starlink. Не у всіх є Starlink, але відео все ж з'являються. Ось приклад після вимкнення інтернету. Зустріч із головорізами квір. Це хоробрі іранці, без зброї вони борються голіруч. Дозвольте показати вам це. Це знято сьогодні. Подивіться на це. До речі, на всіх відео протестів, які я бачу, всі скандують одне – «Джавах Шах», що значить «Хай живе король». Це важливо, бо я знаю, що дехто з прихильників Make America Great Again каже: «О, подивіться, ми співчуваємо іранцям, але США не повинні втручатися, адже наша історія зміни режимів не найкраща». Так, операції зі зміни режиму зазнали невдачі в Іраку, Лівії чи Афганістані, тому що не було центральної фігури, яка могла б об'єднати країну. Хлопці, це не те саме, що Лівія, Єгипет чи Ірак. Центральна влада об'єднує людей, її очолює наслідний принц Реза Пахлаві. Іранська громадськість благає Дональда Трампа втрутитися. Я знаю, що він обіцяв це зробити, і вірю, що втрутиться. Я записую це відео, бо вважаю, що частина прихильників Make America Great Again підтримує ізоляціонізм, жодних нових воєн, навіть якщо щось станеться у світі. Вони кажуть: о, Третя світова війна, Третя світова війна, заспокойтеся, це не Третя світова війна. Іран повністю паралізований, у нього немає ні Хамас, ні Хезболи, ні Сирії, ні хуситів. Його повністю послабили. Це найслабший стан ісламського режиму за всю історію. До того ж, народ Ірану вже втомився. Ми завжди вам казали, хоча я не знав, що це станеться. Сподівалися на це. Я стежив за протестами, що спалахують майже кожні 2 роки. Я спостерігаю за ними з 2017-го, 2019-го, 2021 років, потім Махса Аміні та 12-денна війна. Ми стежили. Кожного разу, коли повстання придушували, ми розчаровувалися і йшли далі. Але народ Ірану не зупинився. Вони не перестали мріяти позбутися тієї напасті, яку їм нав'язали хлопці. Як колишній мусульманин, я думаю, що Іран першим відмовиться від ісламу, бо люди там ненавидять іслам і ісламізм. Подивіться на це. Ми вже показували вам ці опитування. Це опитування було проведено ще у 2020 році. Добре, я зробив відео. Тоді лише 32% іранців вважали себе шиїтами, 22% не відносили себе до жодної релігії, 8% – атеїсти. Це приблизно скільки? 37 зороастрійці, 7 духовні агностики, 50 осіб, а також 5 сунітських мусульман і гуманістів входять до цієї духовної категорії. Вони не здатні підтримувати ісламістський режим. Ми очікували цього, сподівалися, але гарантій не було. Тепер це сталося. Усі іранці, з якими я спілкуюся, кажуть, це вже інше. Кількість людей безпрецедентна, такого ще не було. Відео з Ірану, попри відключення інтернету, теж безпрецедентні. Як ми можемо підвести хоробрих іранців, які спершу вийшли на вулиці через нинішню гіперінфляцію, яка виникла через цей ісламський режим? Іранці відрізняються від інших мусульман. Вони дуже освічені, урбанізовані і західні. Це була одна помилка. Вони допустили цю помилку ще у 1979 році. Відтоді вони розплачуються і намагаються виправити помилку, повалити режим. Ісламський режим ще не був таким жорстоким. 12 тисяч людей за 48 годин. Вони без розбору поливають їх кулями. Вони борються, бо Трамп заявив, що у разі вбивств протестувальників США завдадуть серйозного удару. Зараз настав час, і я вірю, що президент Трамп завдасть їм серйозного удару. Я думаю, що вони планують. Сподіваюся, що вони планують. Він написав це у Твіттері вчора, приблизно 12 годин тому. Іранські патріоти протестують, захоплюють установи, фіксують імена вбивць і кривдників. Вони дорого заплатять. Я скасував зустрічі з іранськими чиновниками, поки не припиняться вбивства протестувальників. Допомога вже в дорозі. Знову зробіть Іран великим. Дональд Трамп. Я знаю, що президент Трамп хоче допомогти. Він ненавидить вбивства, і це не просто благодійність для Ірану. Подивіться на ширшу картину. Іран давно є проблемою для Заходу.
Хамас, Хезбола і Башар аль-Асад погрожують союзнику Саудівській Аравії. Вже 47 років вони лише створюють проблеми для всіх. Все, що потрібно, це бомбити кілька опорних пунктів режиму, а іранський народ зробить решту. Віддалімося ще більше. Іран входить до глобального альянсу проти Заходу разом із Росією Путіна, Китаєм Сі Цзіньпіна та Північною Кореєю Кім Чен Іна. Якщо усунути Іран, ви суттєво послабите цей антизахідний альянс. Чого ви ще хочете? Це не просто благодійність, а в інтересах Америки й Ізраїлю. До речі, Біньямін Нетаньяху також підтримує іранський народ. Ізраїль заявив, що чекає зеленого світла від СМО США. Саме адміністрація СМО США їх стримує. Хіба не смішно, що всі ці антиізраїльські групи в соцмережах кажуть, ніби Біньямін Нетаньяху контролює Трампа? Насправді все навпаки. Нетаньяху вже б атакував ісламський режим, якби Трамп дозволив, але він цього не може. Вони безсоромно брешуть. Ось ще одне опитування. Дослідники Гаман опитали понад 200 тисяч іранців. Це величезне опитування, друзі, близько 158 тисяч з них живуть в Ірані, а 42 тисячі за кордоном. Питання: Ісламська республіка так чи ні? Дуже просто. Вам подобається ісламський режим чи ні? Більшість опитаних відповіла «ні». 81% жителів Ірану і 99% іранців за кордоном, тобто майже всі. Ось чому ви ніколи не знайдете прихильника ісламського режиму за кордоном. Жодного. Чому вони всі так ненавидять ісламський режим? Вони вигнанці та жертви ісламського режиму. Я додам посилання на ці опитування в описі для всіх, хто захоче детальніше ознайомитися. Тому, будь ласка, іранському народу потрібна допомога США. Я завжди підтримував інтервенціоністську Америку, а не ізоляціоністську. Мені не подобається Make America Great Again, хоча розумію, Америка понад усе – це і є Америка понад усе. Якщо ви позбудетеся Ісламської республіки, це буде в інтересах Америки. Головні вороги Америки – Росія та Китай, ідеологічні противники вільного світу. Якщо ви усунете одного з їхніх союзників, який був лише занозою в наших очах, що ще можна бажати? Це стратегічний погляд на ситуацію, але з гуманітарної точки зору, як ми можемо покинути цих прекрасних людей Ірану? Вони люблять Америку і прагнуть бути частиною вільного світу. Вони дивляться, як багата ресурсами країна, як Іран, з природним газом і нафтою, живе в абсолютній бідності.
Коли вони дивляться на Катар, коли вони дивляться на Саудівську Аравію, коли вони дивляться на ОАЕ, вони бачать, що рівень життя там високий. У той час, як іранці борються за шматок хліба, вони цього не заслуговують. І чому це відбувається? Тому що ці загарбники, цей ісламський режим, хочуть продавати дешеву нафту Китаю. Китай, до речі, очевидно використовує ісламський режим, тому що ніхто інший не купуватиме нафту у ісламського режиму. Тож вони кажуть: о, ми купимо у вас нафту, але майже за ціною виробництва. Усі гроші, які отримує ісламський режим, йдуть його терористичним проксі. Ось чому іранці ненавидять палестинський рух. Не тому, що їм подобається бачити, як гинуть діти в Газі, і не тому, що Ізраїль платить 80 мільйонам іранців гроші, щоб вони вигукували гасла на їхню користь. Вони це бачили, їм досить. Ці люди дуже злі. Я бачив фото протестувальника з плакатом «Джавід Шах, хай живе король». Він був у рожевій футболці, хоча радили вдягати темний одяг, щоб снайпери не стріляли. Ці люди настільки розлючені й відчайдушні, що він одягнув яскраву рожеву футболку з викликом «Джаві Шах, прийди й застрель мене». Уявляєш, віддати життя за таку справу, ти зміг би. Якщо ви відчайдушні, то й ми маємо бути такими, бо нас теж тримають у заручниках ліві уряди. Я ще згадаю про суворі заходи Австралії щодо свободи слова. Але ситуація не така погана, як в Ірані за останні 47 років. Отже, стратегічно це в інтересах Америки, але якщо ви хочете подивитися на це з гуманітарної точки зору, це також морально правильний вчинок. Мага, будь ласка, зупиніться. Не кожна петарда спричиняє світову війну. Те саме говорили про Росію й Україну. Я підтримую Україну, бо для мене все просто. Або за Захід, або проти нього. Я розумію, що ситуація з Гренландією ускладнюється, і сподіваюся, що Трамп не спробує захопити її силою. Ми маємо триматися разом. Західні сили не повинні розпастися, але це вже інша тема. Зараз наші головні вороги – Росія, Китай, Північна Корея та Ісламська Республіка Іран. Якщо ми їх усунемо, це суттєво послабить антизахідний альянс. Я завершу це, показавши відео іранської жінки. Послухайте її.
Їх щойно вбив ісламський режим. 12 тисяч іранців були щойно вбиті ісламським режимом за останні 72 години. 12 тисяч – це більше ніж удвічі перевищує кількість американських солдатів, загиблих за всю війну в Іраку. Якщо це вас не насторожує, то я навіть не знаю, що може насторожити.
Коли Ісламська республіка відключає інтернет в Ірані, країна занурюється в темряву, і влада використовує це для масових вбивств невинних протестувальників, одночасно позбавляючи людей будь-якої можливості покликати на допомогу. Коли ж інтернет повертають, це триває недовго і робиться лише з єдиною метою – насміхатися над рештою світу. Це боротьба іранського народу без сумнівів. Діти, що виходять на вулиці Ірану, вже проголосили себе солдатами Ірану, солдатами принца-наступника. Це й призводить до їх загибелі. Вони просто підтримують людину, яка прагне лише світської демократії для Ірану, тобто свободи слова, права, на яке всі люди повинні мати природне право. Ці мужні люди свідомо виходять на вулиці, дивлячись злу прямо в обличчя, ступаючи у калюжі крові своїх загиблих братів і сестер. І все ж вони відмовляються відступати. Але для того, щоб успішно повалити смертельно небезпечний теократичний режим, який активно вбиває мирних жителів, підлітків і дітей щосекунди, потрібна підтримка, потрібно вживати заходів проти Ісламської республіки, чи то шляхом посилення санкцій, чи то шляхом ударів по військових базах. Якщо уважно слухати справжні повідомлення з Ірану, стане ясно, що народ країни це повністю підтримує. Тому адміністрація США, зрозумійте, з диктатором домовитись неможливо. Режим впаде, і ви можете допомогти. Не лише для іранського народу, а й для Сполучених Штатів. Ісламська Республіка – головний спонсор тероризму у світі. І коли режим зникне, безпечніший Іран і безпечніші Сполучені Штати зможуть співіснувати. Спрямуйте свої зусилля проти ісламського режиму та підтримайте перехідного лідера іранського народу, кронпринца Резу Пахлаві. Іран опас мідірі. Ми повернемо Іран.
Від іранського народу існують тисячі таких відео. Я прочитав звіт, де наслідний принц МБС і кілька арабських лідерів закликали Дональда Трампа не втручатися. Це може мати серйозні наслідки, і я знаю, якими вони можуть бути. Президент Трамп учора чи позавчора сказав, що надалі будь-яка країна, яка має справу з Іраном, повинна буде сплатити 25 тарифи США на бізнес зі США. Погані новини для Китаю, адже, як я казав, Китай експлуатував Іран. Вони отримували дуже дешеву нафту за собівартістю з Ірану, Саудівської Аравії та Росії. Ці країни насправді хочуть, щоб Іран залишався бідним, тому що якщо Іран буде звільнений, скажімо, Іран стане сучасною світською ліберальною демократією, тоді Захід буде вести бізнес з Іраном. Купуватимемо нафту в Ірану, що суттєво знизить ціни на нафту у світі. Це погані новини для Путіна, це погані новини для Китаю, це погані новини для всіх цих авторитарних країн, але хороші новини для нас.
Трамп неодноразово заявляв про бажання знизити ціни на нафту. Це добре для нас. Ще один спільний інтерес з народом Ірану. Як вже казав, це не лише благодійність, а й в інтересах Америки. Забудьте про цих ідіотів, забудьте про цих чортових ліваків у соціальних мережах, таких як Ченк, Юг'їд, комік Дейв Сміт. Я читав твіт Ніка Фіантеса. О, ні, 12 тисяч людей загинуло. Звідки ти це знаєш?
Як ти дізнався, хто ти?
Як існує синдром одержимості Трампом, у них одержимість Ізраїлем, незалежно від подій у світі, навіть Венесуелі. Вони казали, що це не справа НЯО. У цій ситуації це вигідно Ізраїлю. Якщо ісламський режим впаде, це буде йому на користь. Я не бачу в цьому нічого поганого. Це в інтересах Австралії, Європи та всіх вільних країн. Ми хочемо, щоб Іран був вільним, світським, ліберальним і демократичним. Це в наших інтересах, і ми не вибачаємося за це. І коли революція переможе, а я вірю в це всім серцем, цього разу це ймовірно станеться. Навіть якщо не цього разу, ці протести повторяться. Вони проходять кожні 2 роки вже 15 років. З кожною новою хвилею протестів режим слабшає, він у спіралі занепаду та падіння. Коли це станеться, ці чиновники режиму спробують сховатись у західних країнах. А ще у нас ці ліві уряди, що зустрінуть їх з обіймами. Ми не можемо цього дозволити. Реза Пехлеві заявив, що суди будуть за зразком нюрнберзьких процесів. Не буде полювання на відьом і помсних вбивств. На нижчому рівні, ймовірно, будуть помилування, гаразд, але високопоставлені чиновники режиму будуть заарештовані, вони постануть перед судом. Як Хаменеї, як Мадуро, він Геббельс ісламського режиму. Вони постануть перед судом. Це станеться, але в той час ми не повинні дозволити жодному біженцю з Ірану потрапити сюди. Гаразд, Захід – це не смітник для іранського мотлоху. Ми більше не приймаємо біженців. Коли ми побачимо успішну революцію, нам також доведеться щось зробити з ісламістами у своїх країнах. Це не чиста змова між лівими та ісламістами. Ми не можемо дозволити цьому розквітати. Іран постраждав. Цей урок для всіх. За жодних обставин не можна довіряти ісламісту. Я критикував, що ми довірилися Джолані. Я не думаю, що Трамп мав запрошувати його до Білого дому, але обговоримо це пізніше. Але не можна довіряти ісламісту. Я краще потисну руку прибульцю, ніж ісламісту. Ісламістам ніколи не можна довіряти.
Народ Ірану потребує нашої допомоги. Як колишній мусульманин, хочу зазначити, рух колишніх мусульман заснував Маріо Намазі у 2005 році. Іранка, жертва ісламського режиму. Її сім'я втекла з Ірану після революції 1979 року. Вона навряд чи уявляла, що менш ніж за 20 років побачить свою країну вільною від ісламського режиму. Тепер я знаю, що серед колишніх мусульман вона вже не така популярна, оскільки вона була шукачкою притулку, вона ніколи не могла бути проти шукачів притулку, і вона також дуже виступає проти Ізраїлю, тому її більше не підтримують. Але я вважаю, що важливо визнати її зусилля, тому що вона є матір'ю руху колишніх мусульман. Вона, мабуть, мене вже не любить і не стежить за мною, але я ще стежу за нею і відчуваю лише любов і повагу. Я не згоден з її позицією щодо шукачів притулку та щодо Ізраїлю, але саме вона започаткувала цей рух, вона посадила зерна цього бунту, який зараз перетворився на велике розлоге дерево. Як для колишнього мусульманина, це велике досягнення. Я не громадянин Ірану, але буду дуже щасливий. Я вже щасливий і просто чекаю цього моменту. Потрібен президент вільного світу Дональд Трамп, щоб втрутитися. Гадаю, вони вже намагаються чи планують це. Це складно, але як активіст я мушу звернутися до аудиторії. Знаю, що останнім часом багато прихильників Make America Great Again з США цікавляться моїми відео. Я звертаюся до американської аудиторії. Нам потрібна Америка, щоб втрутитися. Це не призведе до Третьої світової війни. Будь ласка, не підводьте іранський народ. Вони називають вулиці на честь Дональда Трампа та вигукують: «Президенте Трампе, допоможіть нам!» І ці протести, можливо, не тривали б 17 чи 18 днів, якби не підбадьорливі твіти президента Трампа. Президент Трамп заявив, що підтримає нас. Я стежу за цим і втручуся. Вірю, він зробить це зараз. Я знаю в своєму серці, я знаю, що він втрутиться.